Доброго дня всім шанувальникам сонячної ягоди. Сьогодні 23 вересня 2025 року. І хотілося б вам би показати урожай цього року винограда під назвою Кишмиш Казка, який позиціонується як виноград, який можна зберігати довготривало взиму. Це селекція Калугіна. Як заявляє сам автор, грони можуть сягати 1200 грамів, ягодка до 12 грамів. Давайте зараз все подивимося. Урожай в цьому році, на жаль, невеликий, але де можливо було, я залишив по дві грони. Є і по одній гроні на пагоні, вон там дві, один і тут дві грони. Зараз я передам телефон своїй помічниці, і вона буде знімати далі, а я вам все покажу на вагах, розріжемо, подивимося рудименти, чи існують в цій гібридній формі. Ще хочу сказати, що при вирощуванні в цьому році гіберлін не використовувався, тобто це результати такі, які мають бути як заложено в винограді, без всяких там танців з бубнами. Ну, давайте зріжемо оці дві гронки, подивимося, яка у них вага на одному пагоні. Як ви бачите, тут нолики у нас на вагах, хоча і ці стоять маленькі ваги, нолики, воно оттарено. Тобто гронка он 450 грамів. І другу зрізаємо з цього ж пагона. І виходить у нас на одному пагоні 1 кг 45 грамів. Давайте візьмемо ось тут ягідки. Я виберемо для провірки наявності насінин у них. Подивимося, ось покажи, будь ласка, тут ваги. Дві ягодки 18 грамів, тобто кожна по 9 грамів. Кожна по 9 грамів. Давайте я розрізаю і показую вам наявність кісточок або рудиментів. Зверніть увагу, взагалі нічого немає. Тут якісь рудиментики є, але вони незначні, при їді вони не відчуваються. Терміни дозрівання цього винограда 125-135 днів, і він придатний для зберігання. Ну, ось так виглядає кишмиш сказка в цьому нелегкому році. До речі кажучи, це все те, що витримало мороз мінус 4.
Так що радуємося і такому врожаю. На наступний рік, якщо не буде морозів, буде все якнайкраще. Грони будуть іще більше, так як заявляє автор, до 1200 грамів. Ну а дві ваги на один пагін і взагалі на один пагін 1 кг мати — це доволі непоганий результат. Дякую за увагу. Хто вирощує дану гібридну форму, будь ласка, відпишіться, поділіться своїми враженнями, які результати він у вас показує. Кому сподобалось, ставте, будь ласка, лайк. Ну і прийшов сезон замовлення саджанців винограда. Хто не придбав, будь ласка, звертайтеся. В описі під відео буде посилання на каталог. Всім дякую за перегляд. На все добре, до побачення.